Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні готуємо дуже смачні та соковиті сосиски в тісті. Я дуже давно шукала ідеальне тісто для них і нарешті знайшла. Сьогодні хочу поділитися ним з вами. Тісто насправді дуже м'яке, з ним приємно працювати, воно не липне до рук. Отож, розпочинаємо. Детальна кількість всіх інгредієнтів, як завжди, буде в описі під відео. Спочатку ми зробимо опару для нашого тіста. В миску вливаємо теплу воду, ні в якому разі не гарячу. Додаємо дрібку солі, цукор, перемішуємо, сухі дріжджі та дві ложки борошна. І перемішуємо. Накриваємо рушничком або харчовою плівкою і лишаємо в теплому місці на п'ятнадцять-двадцять хвилин, щоб дріжджі підійшли. Минуло двадцять хвилин, вливаємо рослинну олію, додаємо борошно та замішуємо тісто. Спочатку можна в мисці, коли буде незручно, на твердій поверхні. Тісто готове. Я його вимішувала приблизно десять-п'ятнадцять хвилин. Тепер переложуємо його у мисочку. Я її трішки змастила олією. Накриваємо рушничком або харчовою плівкою на півтори години. Все залежить від температури у вашій кімнаті. Тісто підросло, воно виходить дуже м'яке та еластичне. Забираємо його з миски і декілька хвилин ще обминаємо. Тоді ділимо на дві частинки. Кожну частинку розкатуємо і ділимо на невеличкі кусочки.
Кожен шматочок заокруглюємо, відложуємо в сторону і накриваємо харчовою плівкою або рушничком, щоб воно, вони трішки підійшли. Другий шматочок поки що положимо в миску, щоб він не сох. Тісто трішечки відпочило та піднялося. Одразу підготуйте сосиски. Рекомендую брати хороші, які ви любите і які вже провірені. Із кожного шматочка тіста формуємо тоненький джгут. Він має бути втричі довший за вашу сосиску. Тісто дуже приємне, воно не липке. Тепер беремо сосиску і легенько обкручуємо її тістом. Тісто не тягніть, тому що при випіканні воно може тріснути. Ось такі сосисочки у нас виходять. Відложуємо їх в сторону і накриваємо харчовою плівкою. Одразу включіть духовку та розігрівайте її до ста вісімдесяти градусів. Зайвий шматочок просто відриваємо і ложимо ось так донизу, ось цим швом. Всі сосиски в тісті, в мене їх вийшло тринадцять штук. Я виложила їх на тефлоновий багаторазовий лист. Тепер накриваю рушничком на двадцять-тридцять хвилин, щоб тісто ще трішечки відпочило та піднялося. Тепер беремо одне яйце або один жовток і одну столову ложку води і змащуємо наше тісто.
Тепер ставимо в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на двадцять п'ять-тридцять хвилин. Коли тісто гарно зарум'яниться, тоді можна забирати. Перші десять сосисок спеклися. Я їх накриваю рушничком. Лишилося ще три. І забула вам сказати, що по бажанню можна посипати ще кунжутом. Можна чорним, можна білим, якщо любите. Ось і все, друзі. Наші сосиски в тісті готові. Я рекомендую вам обов'язково їх приготувати саме за цим рецептом. Адже тісто насправді дуже м'яке, з ним приємно працювати. Якщо вам сподобалось моє відео, поставте, будь ласка, вподобайки, підписуйтесь на мій канал, коментуйте і до нових зустрічей!